Митці Коломийщини знову кращі в Україні. У Києві відбулися заключні заходи 4-го всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського. У заході взяли участь близько 90 хореографічних колективів переможців попередніх конкурсних турів. Згідно із рішенням журі фестивалю конкурсу до участі у третьому заключному турі із нашої області були запрошені 4 хореографічні колективи. Серед них і єдиний сільський колектив будинку культури села Велика Кам'янка, народний аматорський хореографічний ансамбль "Прикарпаття".
Хореографічна композиція "Ми діти твої, Україно" не залишила байдужими жодного глядача, члена журі, серед яких був і наш земляк, народний артист України, голова обласної асоціації спілки хореографів України Іван Курилюк. Радісні емоції переповнювали дітей, юнаків та юнок, коли голова журі, герой України, голова Національної хореографічної спілки Мирослав Вантух оголосив про підсумки фестивалю та зайняте перше місце в номінації "Сільські колективи віком до 16 років". Під час обговорення та підведення підсумків фестивалю Мирослав Вантух подякував керівнику колективу Ганні Огородничук. Не випадково народний аматорський хореографічний ансамбль "Прикарпаття" відкривав гала-концерт у Національній опері України у день професійного свята працівників культури та майстрів народного мистецтва.